Добре, що є можливість поговорити з вами саме зараз, адже, як ми бачимо, війна в Україні переходить на нову стадію, триває контрнаступ.
It's really good time to talk to you because, as we can see, the war in Ukraine has moved to another stage. <clears throat> The counteroffensive is going on.
Тож, як би ви оцінили нинішні здобутки українського контрнаступу?
So how would you assess the current gains of Ukrainian counteroffensive?
Well, much as you might expect, we are looking at operations taking place all over the front line.
Як і очікувалося, ми бачимо, що операції відбуваються по всій лінії фронту. Це початок серії операцій, із яких складатиметься контрнаступ. Наскільки нам відомо, основні українські сили ще не задіяні, тож ми бачимо невеликі атаки, які дехто ще називає пробними, оскільки українські сили намагаються визначити, куди можна спрямувати основний удар.
Series of operations which will comprise the counteroffensive are at an early stage. So as far as I know, as far as anyone knows, the main Ukrainian forces have not yet been engaged.
Та не менш цікавим і не менш важливим є те, чого ми не бачимо, але впевнені, що воно відбувається.
We are seeing small attacks, probing attacks, as Ukrainian forces move towards identifying where the main thrust can be.
Україна завдає ударів по матеріально-технічному забезпеченню російських військ, штабам та центрам управління, позбавляючи росіян здатності реагувати і бачити картину того, що відбувається.
But equally interesting or equally important, let's say,
Ми бачимо ураження їхніх центрів управління, наприклад, із ліквідації цими вихідними генерала Горичева.
is what we are not seeing, but we are certain is happening. That is that Ukraine is striking Russian logistics, command, control headquarters.
Це вже 12-й генерал, якого було ліквідовано, і саме шляхом ураження штабу.
Why do you think the fiercest battles take place exactly in Zaporizhzhia and Donetsk region?
А як ви вважаєте, чому найзапекліші бої відбуваються саме в Запорізькій та Донецькій областях?
Why? What may be the strategy?
Якою може бути стратегія?
It looks to me at this early stage that Ukraine is attempting, looking at four directions, axes,
На цьому ранньому етапі, мені здається, Україна дивиться на чотири напрямки або вісі атак. Перший – у бік Токмака, Західне Запоріжжя.
First is towards Tokmak, West Zaporizhzhia.
Це важливий вузол залізничного та автомобільного сполучення на шляху до Криму.
This is an important junction for rail and road traveling to Crimea.
Тож якщо його захопити або поставити під загрозу так, щоб через нього не проходили лінії постачання, це зупинить або допоможе зупинити російські поставки до Криму.
So if that can be captured or threatened so that supplies can't go through there, this would stop or act to assist in stopping Russian supplies to Crimea.
Друга вісь у східному Запоріжжі, біля кордонів з Донецьком. Це вісь, яка у підсумку, схоже, спрямована на Маріуполь. ЗСУ перевіряють цей напрямок.
The second is in eastern Zaporizhzhia, near the borders with Donetsk, an axis which looks as if it is directed towards ultimately Mariupol.
Потім у нас є Бахмут, а також деякі ознаки в Кремінній, що на північний схід від нього. Для Запоріжжя це цілком те, чого ми могли очікувати. Як чітко дали зрозуміти генерал Залужний та всі українські командири, головною метою або центром тяжіння є Крим.
They are testing this. Then we have Bakhmut and also little indications of Kreminna.
Вважається маловірогідним, що Україна спробує перетнути Перекоп і ввійти в Крим, але ми очікуємо, що українські сили зможуть перекрити сухопутний шлях до Криму або принаймні пошкодити міст та тримати під загрозою російські бази в Криму, що потрапляють в радіус досяжності ракет.
For Zaporizhzhia, this is fully what we might have expected. General Zaluzhny and all made it very clear the main center of gravity is Crimea.
Отже, все йде практично, як ми й уявляли.
People expect Ukraine to try to thrust some helicopter area.
Однак ми можемо чекати і неочікуваних ударів ЗСУ, і я не виключаю, що все це покликано відволікти нас від того, що може бути головним напрямком.
What to expect is that Ukrainian forces can stop the land damage
Звісно, може бути і так, що українські командири із ним ще не визначилися. Вони дивляться на реакцію Росії, і це саме те, що вони повинні робити на цьому етапі операції.
I don't know but hold that risk Russian bases there.
The southern battlefield, how has the consequences of Kakhovka Dam destruction affected this battlefield?
А щодо Південного фронту, як на нього вплинули наслідки підриву Каховської греблі?
Militarily, one suspects that Russia, one of several reasons Russia doing this is to release
У військовому плані можна підозрювати, що одна з кількох причин, чому Росія це зробила, щоб звільнити кілька батальйонів, які захищали Дніпровський фронт, і перекинути їх де-інде, адже їм дуже бракує солдатів.
the few battalions that Russia had defending the Dnipro front, where the river front, to fight elsewhere because they're very short of soldiers.
Жодної іншої військової вигоди їм це не дає. Думаю, підрив греблі може зупинити українську атаку лише в короткостроковій перспективі, не довше.
Otherwise, it offers military advantage to stop Ukrainian assaults, I suppose, to the short term.
На стратегічному рівні це, звичайно, привертає увагу вищого керівництва, президента, його команди та кількох міністерств, які інакше могли б більше зосередитися на іншому, але військовій кампанії суттєвої шкоди не завдає.
Of course, at the strategic level, it will take up the attention of senior leadership, several ministries who are focused elsewhere. But
What are the strong and weak sides of Ukrainian and Russian armies at this point, to your opinion?
Які сильні та слабкі сторони, на вашу думку, мають наразі українська та російська армії?
okay, so with respect to Russia, the only advantage
Єдина значна перевага, яку наразі має Росія, це перевага в повітряних силах.
the only significant advantage, they have preponderance of air power.
Це може викликати труднощі, якщо українські сили просуватимуться надто швидко. Вже є певні ознаки того, що російська авіація має тут вплив.
This may cause difficulties if Ukrainian forces advance.
Але ми ще далеко не на тому етапі, коли це критично.
There are some indications already that Russian air power is having some effect, but we are not yet at the stage where
Росіяни мають фіксовані позиції, які можуть забезпечити певну тимчасову перевагу. Та з іншого боку, це вагомий недолік, адже обмежить їхню здатність маневрувати.
So Russians have advantage. They have fixed positions which can convey some temporary advantage, but also have significant downsides.
Інша їхня слабкість і, безумовно, українська перевага полягає в тому, що кожен квадратний сантиметр їхніх укріплень нанесено на карту.
It will restrict their ability to maneuver.
У цьому допомогли різні форми розвідки, не в останню чергу безпілотники, але також, звичайно, космічна та іноземна.
Now, another weakness they have, which is the strength of the Ukrainians, of course, is again expressed fortifications around
Тож, думаю, жоден російський солдат не застрахований від високоточного удару. У росіян, мабуть, більше людського ресурсу, ми це знаємо, але це ресурс поганої якості.
various forms of reconnaissance, drones, but of course, other
І, звичайно, попри наявність укріплень, аби зайняти 800-900 кілометрів, вони мають виділити 100 або 200 тисяч людей, включно із військами матеріально-технічного забезпечення тощо.
assets, I suspect, so that no Russian soldier will be safe from precision strike. The Russians have probably more in terms of manpower, That manpower is of much more quality.
Та найголовніше, що більшість цих молодих росіян, думаю, зовсім не розуміють, що вони там роблять, і їм буде важко відповісти на ключове питання – навіщо я воюю та ризикую життям?
And of course, although they have fortifications, they have to occupy 800-900 kilometers, a couple of generously 100 or 200,000 people.
Переходячи до українських сил, це нині найголовніша їхня перевага.
And that has to include logistics, troops, and so forth.
Кожен військовий українець може відповісти на це питання.
Most importantly, I would suspect that most of these young Russians have no idea what they're doing there, and it would be difficult for them to answer the utterly vital question, why am I fighting and risking my life?
Зроблю невеликий відступ на особисту історію. Я воював в Іраку, і тоді одна з наших труднощів полягала в тому, що мої солдати запитували мене, чому ми тут воюємо, що ми тут робимо.
This is not a problem Ukrainian forces have. This is the most important advantage now to turn to the Ukrainians that they have.
На це питання складно відповісти. У жодного українського офіцера такої проблеми не буде.
Every soldier can answer that question. Just one slight side
Це надзвичайно важливо, адже це основа бойового духу, людського фактору на війні.
personal story. I fought in Iraq, and one of the difficulties we had is my soldiers asking me, why are we fighting here?
Це найбільша перевага українців. У матеріальному плані українські воїни кращі, набагато краще підготовлені.
What are we doing here? It's a difficult question to answer. No Ukrainian officer will have that problem.
Я думаю, що навіть росіяни із цим погодилися б.
Ukrainian soldiers. This is utterly vital because it comprises the heart of the
Вони мають набагато краще обладнання. Знову ж таки, росіяни б це теж визнали.
moral, we call it in English, the moral component of warfare, the human.
Дійсно, українці мають більш якісне та чисельне броньоване та інше обладнання, в тому числі трофейне, захоплене у росіян.
That is the supreme advantage Ukrainians have. In terms of material, the quality of Ukrainian soldiers and their training is far higher.
І нарешті значною перевагою українців є дуже хороші лідери, які вже довели, що здатні здобувати перемоги попри будь-які явно значні перешкоди.
I think even the Russians would concede that. The quality of their equipment is much higher. Again, the Russians would concede that. And indeed, the quality and quantity of equipment given the amount captured also from the Russians is higher.
Та ще одна річ на оперативному рівні або ж у плануванні. Перевагою України є фактор несподіванки.
Quality of armor.
Як я казав, цілком можливо, що українці ще не визначилися, куди завдадуть удару основними силами.
And finally, significant advantage that the Ukrainians have is very good leadership,
Та визначилися вони чи ні, все одно мають фактор несподіванки, ініціатива на їхньому боці.
who have proven themselves time and again to be capable of gaining victories against apparently
Тож росіянам доведеться розгортати і передислоковувати війська.
very large odds. One other thing at the operational level or the level of planning, that is, Ukraine has the advantage of surprise.
Вони будуть вимушено залежними, на них всюди чатуватимуть хитрощі та обман. І в кожен момент цієї серії операцій ініціатива, куди, коли і якими силами завдати удару, буде за Україною.
As I mentioned earlier, it may well be, we don't know, that the Ukrainians have not yet decided where they're going to strike with their main force.
Have you watched that silent video of our top military intelligence officer Kyrylo Budanov, where he is silent on the video?
Ви, мабуть, бачили німе відео нашого головного військового розвідника Кирила Буданова. Що воно, на вашу думку, означає? Адже ви служили офіцером військової розвідки, тож, мабуть, краще на такому розумієтеся.
So what does it mean to your opinion? Since you've served as a military intelligence officer, maybe you understand it better than <laughs> all of us.
Well, maybe I have also had some knowledge of the officer concerned.
Якби я більше знав про цього офіцера, сказав би, що він дійсно вражаюча людина, з якою не можна жартувати.
If I had, I would say that he's an extremely impressive person not to be trifled with.
Думаю, що всі з обох сторін це розуміють, і це один із елементів іншого аспекту фантастичної української кампанії – інформаційно-психологічні операції.
And I think everybody on both sides understand that. So this is one element of another aspect of Ukraine's campaign, which has been fantastic, information operations, psychological operations.
Ви зауважили, що у відео чутно шум моря, і навіть у нас, погодьтеся, це викликає питання, що воно означає.
I think you yourself mentioned the
Уявіть лише, які питання це викликає у російської сторони.
Discussion we had
Чи розглядають вони проблеми через напад морського десанта?
before this
Особисто я в цьому сумніваюся, але це можливо.
some noise of the sea raises questions, doesn't it?
Тобто якийсь штурм із моря, десантно-диверсійні нальоти з моря, певно, вже відбуваються, атака безпілотників з моря.
Maybe our questions are we talking here?
Можливо, станеться ще одна набагато більш руйнівна аварія Керченського мосту.
Considering problems raised by amphibious assault.
Звісно, на нього припадає значна частина російських перевезень до Криму. Тож ми не знаємо, і так воно й має бути.
Commando
Мета цього та багатьох інших відео полягає і в тому, щоб посилити фактор тиші.
a drone attack. Another accident happening to the Kerch Bridge.
Ми не кажемо жодного слова про те, що збираємося робити або що зробили, доки не переконаємося, що не зроблено. Тоді ви дізнаєтеся все, що вам потрібно знати.
We don't know. That's the way it should be.
How long may the intense advancement of Ukrainian troops last your opinion?
Як довго, на вашу думку, може тривати інтенсивне просування українських військ?
Will there be some pauses or how it will proceed?
Чи будуть якісь паузи?
Yes, there'll be many pauses.
Так, буде багато пауз. Сам я ніколи не говорю про контрнаступ, я називаю це серією операцій, що складають контрнаступ.
I myself, I never refer to a counteroffensive. Call it a series of operations.
Отже, ми побачимо так звані імпульсні операції, подібно до серцебиття.
So we will see call it pulsed operations, PLSE, which is like
Буде одна операція тут, інша там, щоб розбалансувати російські сили, щоб ввести їх в оману щодо того, куди може бути спрямований головний удар.
there will be an operation here, unbalance, to unbalance Russian forces
Будуть оперативні паузи, щоб військові відпочили, відновилися, можливо, переорієнтувалися.
as to where the main thrust may be.
Ця серія операцій триватиме, мабуть, кілька місяців, до осені, коли знову підуть дощі.
There will be operational pauses redirect this series of operations
Україна планувала це багато місяців, тож командування приблизно знає, в якому ритмі все відбуватиметься.
several months until the
Ми будемо нести втрати, але це не має збурювати занепокоєння. Зараз втрати, наскільки нам відомо, невеликі, але, як ви розумієте, надалі вони будуть серйозні.
Ukraine has been planning this for many months. They know
Така природа подібних речей. До цього треба готуватися, цього треба очікувати, особливо під час основних штурмів.
no one should worry, I think, about losses. We they should worry about losses. We are going to take losses.
Наприклад, досвід Британії та Франції в минулому показав, що слід очікувати від 15 до 25% втрат обладнання, принаймні під час першої операції прориву.
We have losses as far as we know. But there will be that is the nature. We must prepare for that, especially when the main assaults.
Ви мене не питали про втрати, але я все одно про них скажу.
That is the way these things happen.
Під час прориву, коли ви досягаєте ліній противника і маєте через них пройти, варто очікувати великих втрат.
British and French experience in the past, expect 15 to 25%
Я думаю, що люди повинні підготуватися до великої кількості пропаганди, коли це станеться.
the first breaching operation.
Але коли вони про це чутимуть, то не мають турбуватися про загальний оперативний напрям чи стратегічний успіх операції.
Didn't ask me about losses. The breach is when you get to the lines, you have to expect high losses.
Це очікувано, це прикро, але такою є війна.
I think people should make themselves ready for propaganda when that
My last question concerning your sphere of special interest, aerial warfare.
І останнє питання стосується сфери вашого особливого інтересу – ведення повітряної війни.
And as you know, we have a so-called fighter jet coalition consisting of 8 countries.
Як ви знаєте, існує так звана коаліція винищувачів, що складається з 8 країн. Ці країни тренуватимуть українських пілотів і передадуть Україні винищувачі, ймовірно, цієї осені, але з умовою, що Україна не буде використовувати їх для ударів по території Росії.
Those countries will train Ukrainian pilots, and it will give Ukraine fighter jets, presumably this autumn, but with the condition that Ukraine won't use them to strike Russian territory.
Тож, на вашу думку, ці винищувачі будуть використовуватися здебільшого для оборони, чи вони відіграють важливу роль також і у звільненні українських територій?
So will those fighter jets be used mostly for defense, or they will play important role in liberating Ukrainian territories, to your opinion?
The good news is that you will see the first fighters before the end of the year.
Хороша новина полягає в тому, що ви отримаєте перші літаки до кінця року.
The bad news is they will not be operationally effective until the spring of next year.
Вони не будуть ефективними на практиці до весни наступного року.
Why so long?
Чому так довго?
It will take that long to prepare the aircraft, ground,
Стільки часу знадобиться, щоб підготувати літаки, екіпажі, наземні команди, підготувати аеродроми та накопичити достатній флот, аби забезпечити практичний ефект.
to amass sufficient force
Як я сказав, до кінця року ви отримаєте якусь кількість літаків, але щоб мати дійсно хороший ефект від застосування винищувачів, вам їх знадобиться набагато більше.
to have operational effect. Like I say, you will see some by the end of the year, but in order to have a very positive impact,
Йдеться про кількість від 30 до 50, адже так формується міць.
because of the way force is generated. When they are deployed, I suspect by then Ukraine
Думаю, що коли ці сили будуть розгорнуті, Україна зможе використати їх на свій розсуд. Але якщо говорити відверто, я думаю, що на той час Україна просунеться далеко вперед.
will be far ahead of where it is now.
Цей тип літаків і взагалі всі ударні літаки будуть об'єктом надзвичайно ефективної російської протиповітряної оборони.
That particular kind of aircraft, all strike aircraft, are subject to extremely effective Russian air defenses.
Тож, мабуть, вони будуть більш ефективними для оборони, ніж для атак.
Therefore, the likelihood is they will be most effective in defense rather than attack.